Добрий день, шановні аграрії! Вас вітає Полтавщина. Моє ім'я Семихат Роман, я фахівець з розвитку продуктів полтавського представництва компанії «АГРОСЕМ». Розпочинаємо врожайний челендж, в ході якого ми познайомимо вас з тими результатами, які вже маємо на сьогодні по вирощуванню наших основних озимих культур. Сьогодні у нас день збирання, жнива почались, тож вперед! Коротко хочу нагадати вам про ексклюзивні продукти нашої компанії, які були висіяні в цьому році в нашому полтавському регіоні. Це озимий ріпак КВС Умберто, озима пшениця КВС ЛАЗУЛІ та КВС Талант, і також пивоварений ячмінь КВС Фаро. Розпочну з ріпаку. Важимо КВС Умберто. Міняємо, бо заповнили кузов. Міняємо трактор. КВС Умберто. Його врожайність на цьому демополі, яке розташоване в Решетилівському районі, склала 43,5 центнера з гектара при врожайності 7,4% вологості. Але ми фіксували і більшу врожайність в цьому регіоні. Вона склала 46 центнер з гектара при вологості 9% в товарному посіві Карлівського району Полтавської області. З факторів, які негативно вплинули на врожайність озимого ріпаку в цьому сезоні, хочу виділити велику кількість озимої совки, яка шкодила на протязі майже всього осіннього періоду. Але незважаючи на це, ми отримали гарний результат. Також хочу нагадати, що ріпак – це високомаржинальна культура, яка дозволяє отримати ранні гроші з поля. Середня врожайність ріпаку по регіону в цьому році складає до 4 тонн. Озима пшениця КВС ЛАЗУЛІ, остиста. Також дуже гарна пшениця. Мені вона дуже подобається тим, що в неї майже немає щуплого зерна в колоску. За спостереженнями минулого року. Наступна культура – це озима пшениця. КВС ЛАЗУЛІ та КВС Талант – це хіт цього сезону. Пшениця, яка, мабуть, наробила найбільше галасу на ринку в цьому році. По всій території країни в топі. Врожайність, яка була зафіксована в цьому році в Полтавському районі. КВС ЛАЗУЛІ 96,5 центнер з гектара при вологості 14%. КВС Талант 92 центнера з гектара при вологості 14,2%. З негативних факторів можу виділити, це все ж таки пізні посіви та економія на добривах.
Середня врожайність по регіону наразі сказати не можу, бо жнива в самому розпалі. Озимий шестирядний пивоварений ячмінь КВС ФАРО. Це достатньо перспективна та цікава культура, адже саме на цей сорт на сьогодні існує додана вартість на одну тонну продукції від пивоварених компаній. Врожайність, яка була зафіксована в цьому році в Полтавському регіоні, складає 81,6 центнер в перерахунку на 14% вологості. Це при тому, що так склалися погодні умови, коли його майже повністю вклало буревієм. Підсумовуючи вище сказане, хочу зазначити, що в цілому ми дуже задоволені тими результатами, які ми отримали по наших продуктах в цьому році. А я передаю челендж наступному регіону, а вам хочу побажати миру, здоров'я та гарних результатів. До зустрічі в полі!